Вітаю, українці, йдіть нахуй москвороті. Ще одне москвороте створіння, Дубінський, собі вільно почуває на українських телеканалах. А українські телеканали, як ми знаємо, це є приватні телеканали. І це чмо під санкціями, яке за Росію дрочило, яке на Росію дрочило, яке любить Росію і русский язык. І себе вільно почуває в Україні. А це означає, що? Це означає, що СБУ не працює, МВС не працює, і різні ті йобані структури, які типа захищають правопорядок в Україні, ніхуя вони не працюють. Бо тому що там долбойоби, не всі долбойоби, а частина долбойобів за Росію і за русский мир. Так що громадяни України, які ще мають в голові якісь клепки, ще працює мозок, треба нахуй це все кодло, йобло гнати, звідки воно і є. Гівно рашку.